Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні говоримо про шкідливі поради стосовно пологів. Одна з найчастіших шкідливих порад – не беріть з собою партнера, він вам заважатиме. Ну, або ще стане імпотентом, або ще переживе психологічну травму, з якою потім не зможе впоратись все життя. Чули про таке? Я про таке чую. Хоча історія партнерських пологів в нашій країні вже скоро сягатиме двадцяти років, але ця тема все одно залишається дискутабельною. Така некорисна порада сформувалась на основі якихось комедійних фільмів, серіалів, де партнер веде себе незграбно, десь бігає, плутається під ногами, всім заважає, бігає з камерою, зазирає в промежину і десь обов'язково втрачає свідомість, відволікаючи на себе всю увагу. За роки роботи в пологовому будинку я жодного разу не бачила таких ситуацій. Партнер в пологах – це очі, це вуха, це руки, іноді навіть ноги майбутньої мами, який дуже сильно допомагає і підтримує. А партнеру абсолютно не обов'язково зазирати в промежину. Він завжди знаходиться позаду. При оглядах, під час безпосередньо пологів він знаходиться позаду, підтримує майбутню маму в тій позі, в якій вона обрала народжувати, і допомагає їй фізично. Йому немає потреби нікуди зазирати, і якщо він не захоче, йому також немає потреби перерізати пуповину, тому що, працюючи в пологовому будинку, знову ж таки, коли партнер залишався повністю на пологи, він казав: я лише можна, тільки пуповину обрізати не буду, бо не хочу. Ніхто точно цього не буде заставляти. Це такий бонус плюс для тих, хто захотів залишитись на пологах. Тому, ну, якщо батько дуже хоче перерізати пуповину, йому це можуть дозволити при певних обставинах, але це не обов'язкова процедура. За десять років роботи в пологовому будинку я бачила лише одного тата, який трішки, ну, скажімо так, він не втратив свідомість, але йому стало трішки погано на пологах. Справа в тому, що родина взагалі святкувала якесь свято, танцювала в кафе, і раптово у мами відійшли води, і родина з ресторану приїхала в пологовий будинок. Батько мав трішки підвищений <laughs> градус алкоголю в крові, і на всі ці суєті пологи були стрімкі, дитина дуже швидко народжувалась, в якийсь момент батькові стало не дуже добре, він там став біля стіночки, побліднішав, постояв, йому там дали понюхати нашатиря, але через абсолютно короткий час батько вже вімкнувся в пологи, був активним, допомагав своїй дружині і сказав, що жодного разу не пожалкував, що він був партнером на пологах. До речі, партнер – це не обов'язково батько майбутньої дитини, це може бути і інша група підтримки. Ну, не хоче безпосередній партнер-чоловік не хоче йти на пологи, то партнером на пологах можуть бути ті, хто є групою підтримки для майбутньої мами. Наступна шкідлива порада – готуйтесь страждати, роди – це безмежно боляче. Насправді природа е, придумала все таким чином, що пологи супроводжуються болісними відчуттями. І дійсно всі жінки мають свій больовий рівень, він у когось більш виражений, у когось менш виражений, але дуже багато залежить від налаштування. Жінки, які готуються до пологів, які відносяться до них свідомо, які розуміють те, що буде відбуватися із ними під час пологів, відносяться до цього як до того процесу, який має відбутись, він має певний проміжок, пологи відбуваються під наглядом персоналу, і персонал ніколи не допустить того, що пологи йшли якось не так, принаймні буде робити все для цього. Налаштовуватись на там, якісь значні страждання точно не варто. Налаштовуватись потрібно на позитив, на те, що процес народження дітей – це не тільки ось у цієї конкретної жінки, що до неї багато жінок народжували, після неї будуть народжувати. Цей процес точно може пережити жінка, при тому, що є і засоби сучасні знеболення, як медикаментозні, так і немедикаментозні засоби, тому налаштовуватись потрібно на, лише на позитивний лад. Наступна шкідлива порада, пов'язана і десь перекликається з попередньою, це одразу замовте епідуральну анестезію. Епідуральна анестезія – це один із методів сучасного знеболення пологів, метод доказовий і метод, який наразі широко використовується у світі. Є країни, наприклад, Сполучені Штати Америки, де майже немає жінок, які народжують без епідуральної анестезії. Там відсоток епідуральної анестезії дуже високий. В нашій країні немає таких показників, і я вважаю, що це правильно. Епідуральна анестезія може бути, але є і немедикаментозні методи знеболення, про них також не потрібно забувати. І не всі жінки відчувають такий поріг больовий, що вони не можуть з ними впоратись і потребують епідуральної анестезії. Пам'ятаємо, що епідуральна анестезія – це введення анестезуючої речовини в канал спинного мозку, і ця анестезуюча речовина, знеболююча речовина, вона впливає на корінці нервові, блокуючи передачу больових імпульсів по ним. Ну, все-таки це інвазивна процедура, вона має свої показання, свої протипоказання і свої ризики ускладнення. Наразі в сучасному світі завдяки досягненням науки медичної ці ризики ускладнень набагато менші. Речовини, які використовуються, вони не долають плацентарний бар'єр і не проходять в, до плода. Дійсно, ризики для дитини мінімальні, але все ж таки пам'ятаємо, що це інвазивна процедура. Тому Налаштовуватись потрібно на фізіологічні пологи без епідуральної анестезії, але при необхідності вона може бути приєднана, і саме такий підхід я раджу своїм пацієнтам. Обов'язково контролюйте кожний крок медиків. Є багато історій страшних про те, як медичний персонал якось поводився непрофесійно, і це призвело до ряду ускладнень. Деякі жінки і деякі родини з такою певною недовірою ставляться до пологових будинків, і є таке очікування, що може бути щось не так, і починається такий контроль тотальний кожного руху медичного персоналу. Я не можу сказати за всі пологові будинки. Мені пощастило працювати в пологовому будинку, який мав статус доброзичливого ставлення до дитини. До речі, більшість пологових будинків наразі в Україні має такий статус, тобто працюють за визначеними стандартами. Крім того, акушерство, як і всі інші галузі медицини, наразі працює по певним стандартам і протоколам, і тому нічого зайвого насправді жінці в пологах не мають робити. І наразі підхід до пологів такий, що мають бути мінімальні втручання в перебіг фізіологічних пологів, ну коли все йде добре. Я, працюючи в пологовому будинку, точно можу сказати вам, що ніхто так сильно не бажає здоров'я і мамі, і дитині, як персонал, який знаходиться на зміні. Тому що коли в пологах все добре, коли жінка народжує здорову дитину, всі видихаються, йдуть пити каву, або там, якщо це ніч, десь подрімати кілька хвилинок, годинок, є можливість у всіх. Але якщо щось трапляється не так з жінкою або з дитиною, то, звичайно, ніхто вже не п'є каву, чай і ніхто не відпочиває. Тому треба розуміти, що бригада, чергова, персонал точно не зацікавлений в тому, щоб там свідомо нашкодити. Ну, немає у медиків такої потреби. Отже, для того, щоб не контролювати кожний крок медичного персоналу, треба заздалегідь визначитися з тим закладом, де буде народжувати жінка, підібрати його, почитати відгуки, можливо, знайти лікаря, якщо так буде спокійніше, бо деяким жінкам і родинам так спокійніше, коли вони знають, що ними опікується певний лікар. Або просто зібрати відомості про той чи інший пологовий заклад. Наразі жінка може народжувати будь-де, якщо у неї підписана карта, або за певних обставин взагалі будь-де її можуть прийняти. Тому, щоб не контролювати і не мати цієї недовіри тотальної, потрібно підготуватись і народжувати там, де вам комфортно. Тому що ці всі підозри і цей контроль, він часто заважає лікарям і акушер-гінекологам, і педіатрам працювати. Наступна шкідлива порада – будьте чемною, ви ж знаходитесь в пологовому будинку. Ну, це такий перекос ще із радянських часів. В радянський період і ранній пострадянський період акушерство було дуже агресивним, досить агресивним, так само, як і педіатрія. Наші мами можуть розповідати такі історії про те, як в одному пологовому залі народжували кілька жінок, яке ставлення до них було, як такий повний конвеєр. І ці розповіді, відголоски від цих розповіді можуть трішки доходити і в сучасний світ, коли можна почути такі якісь зауваження в пологовому будинку там, або від старшого покоління, що треба поводитися добре, не втрачати марку, там, ніяк себе не проявляти погано. Насправді в пологах жінка може дозволити собі поводитись так, як вона хоче. І по-чесному, жодна жінка не знає, як вона буде поводити себе в пологах. Я, знову ж таки, за роки роботи в пологовому будинку бачила різні ситуації, де абсолютно скромні, спокійні жінки, які там приходили в пологовий зал, я їх бачила, як вони йшли, як вони абсолютно розкуто поводились на пологах. І навпаки, ситуації також траплялись. Були у мене ситуації, коли там приходиш перевірити, чи все є в пологовому залі, і бачиш <laughs> картину, де, наприклад, на ліжку сидить оголена жінка, крутить свою футболку і каже: ніхто до мене не підходьте, бо зараз ну, там, не дозволю до себе торкнутися. Ну, у неї там є пік розкриття шийки матки. І, і знову ж таки, персонал до цього ставиться абсолютно нормально, тому що персонал пологового будинку чимось здивувати, ну, вже точно не можна. Бачили все, що тільки можливо побачити. Треба налаштовуватись на те, що можна поводитись так, як хочеться. Ну, звичайно, в якихось екологічних межах. Там битися, сваритися, ображати, можливо, не потрібно, але будь-яку поведінку, як зручно, так і можна поводитись. Пологи – це такий зірковий час в житті кожної жінки. Він трапляється не так часто, тому жінка має право на будь-яку поведінку. Під час пологів краще лежати. Шкідлива порада, тому що коли жінка лежить, в неї не є задіяна так звана сила тяги. Да? Коли відбувається процес розкриття шийки матки, плід буде поступово опускатися в порожнину таза, вставлятися в порожнині таза, і це відбувається швидше і легше, коли жінка знаходиться в русі. Тому з настанням пологової діяльності активної не потрібно лежати, а навпаки потрібно рухатися. Звичайно, якщо мама хоче лягти і відпочити, вона може лягти і відпочити, але лягти там на бок і лежати всі пологи точно не варто. З'їж свою плаценту. Така цікава порада, вона е, про те, що деякі жінки забирають плаценту, просять забрати з собою плаценту. Це такий натуралістичний підхід до пологів, дуже натуралістичний. Як правило, ці жінки взагалі скептично відносяться до пологового закладу, їм нічого не потрібно, щоб їм робили, вони від усього відмовляються, від щеплень, від інших маніпуляцій стосовно дитини і стосовно самої мами. От, і вони забирають з собою і плаценту, і Якщо там пупочний залишок відпав, також його з собою заберуть. І цю плаценту, що вони з нею тільки не роблять? Вони її там закопують в, або в повню, або в молодий місяць, не знаю. Не дуже цим цікавлюся, але якісь там ритуали проводять цієї плаценту закопування. А, а є люди, які її там висушують, подрібнюють, потім додають в їжу. Я навіть знайшла сайт з кулінарними рецептами, це просто треш-трешовий. Приготування лазаньї, приготування смузі із плаценти для всієї родини, такі страви. <laughs> Для мене це трішки про канібалізм, але ну, кожен вирішує, що йому робити. Навіщо це роблять жінки? Тому що є таке наче твердження, що в плаценті дуже багато корисних речовин, і якщо потім її вживати в їжу, це допоможе відновитись після пологів, відновити дефіцит заліза, буде більше грудного молока, дитина буде здоровіша, мама буде здоровіша, і навіть після пологова депресія не наступить. Жодна з цих чудодійних властивостей плаценти не підтверджена. Крім того, плацента є бар'єром між організмом мами і дитини. І якщо вживати в їжу плаценту, то є ризик отримати некорисні речовини, вони не можуть просто всмоктатися з цієї подрібненої плаценти, тому що у них вже форма така, що вони не всмоктуються. А є ризик отримати шкідливі речовини, які утримуються в плаценті, бо в організмі мами відбуваються певні процеси, можуть утворюватися різні продукти життєдіяльності, які плоду не потрібні. От вони доходять до плаценти, тут вони утримуються. В плаценті можуть утримуватися солі тяжких металів, бактерій, віруси. Якщо її потім висушити і їсти, то є шанс отримати всі ці некорисні речовини в їжу. Тому не раджу цих прибічників поїдання плаценти, вживати її в їжу. Взагалі плацента – це медичний відход, який має залишатися в пологовому будинку. Він не потрібний в домашніх умовах абсолютно. І ще одна така шкідлива порада, я з нею часто стикалася в пологовому будинку. Контролюй, щоб пупок зав'язали правильно. Мама не може під час пологів контролювати, а от партнер, <laughs> який на пологах, там, тато або бабуся, кажуть, ви ж тільки там пупочок зав'яжіть правильно дитинці. Ну, насправді пуп ніхто не зав'язує, і на пуповину просто накладається клема, і ця клема з часом відпаде, і форма пупа визначається виключно, виключно генетично. У когось він буде повністю втягнутий, у когось буде така маленька горошинка випинати із пупкової ранки, і це залежить виключно від генетики. Лікарі ніяких пупів не зав'язують, тому не треба їм на вушко шепотіти, щоб вони цей пупочок красиво зав'язали. Якщо страшно народжуватись, домовтесь про кесарський розтин. На жаль, таку шкідливу пораду також можна почути на просторах інтернет-ресурсів. В моїй практиці є навіть жінки, які кажуть, ми самі собі обирали дату народження дитини. От мені лікар сказав, обирай. Це вкрай неправильний підхід і вкрай шкідлива порада.
Пологи мають починатися тоді, коли вони мають починатися, і визначати дату пологів має дитина, коли вона має народитися. Так, є певні ситуації, якщо це переношування вагітності, тоді може бути стимулювання. Або якщо є якісь зміни зі стану здоров'я плода, то тоді може бути також визначено, що пологи потрібно розпочати раніше. Знаходити лікаря, який проведе кесарський розтин без показів, лише тому, що страшно народжувати, точно не варто. Кесарський розтин – це операція, яка відбувається з відкриттям живота. Це стан, який точно, ну, не може безслідно пройти і не відобразитись на стані здоров'я жінки. Це ризик певних ускладнень, тому пологи мають бути пологами і мають бути природним шляхом. І лише є певні показання, при яких показан кесарський розтин. Причому цих показань дуже мало, враховуючи, що сучасні лікарі володіють певними можливостями і часто можуть, ну, в тих ситуаціях, яких раніше проводили кесарський розтин, зараз є ресурс проводити природним шляхом пологи, є розуміння, як це робити. Отже, кесарський розтин – це операція, яка має бути лише по показанням. І шукати лікаря, який просто прооперує, тому що страшно, не варто. Якщо страшно, потрібно готуватись, знайомитись, свідомо підходити до пологів, але не просити кесарський розтин просто так. Зробіть клізму, щоб не було неприємності під час пологів. Раніше, як я вже казала, що таке оце радянське і пострадянське акушерство було дуже агресивним, і дійсно всім жінкам в пологовому будинку робили клізми і обов'язково голили лобок повністю від лобкового волосся. Наразі немає таких рекомендацій. Сучасний світ прийшов до того, що дефекація не обов'язково має відбуватися під час пологів і зайві втручання в організм жінки не мають відбуватися. Навіть якщо відбувається дефекація, це все швидко, легко прибирається, жінці точно не до цього, персонал нічим здивувати не можна, тому робити клізми, я знаю, що деякі жінки перед пологами або з початком пологової діяльності роблять собі клізми, робити цього не потрібно і це шкідлива порада. Стосовно гоління лобка, тут кожен обирає собі голити або не голити, в цьому немає якоїсь там наукової потреби. Раніше це було от обов'язково, що має бути. Наразі кожна жінка вирішує, голити їй лобкове волосся або не голити, і це має бути її рішення, яке не має основовуватися на тому, що то, настали пологи. Тобто хоче, має волосся лобкове, хоче не має, це рішення жінки. Медикам лобкове волосся ніяким чином не заважає. Сьогодні ми поговорили про шкідливі поради стосовно пологів. Я обрала найпопулярніші, можливо, ви знаєте ще якісь, залишайте їх в коментарях.